Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять третій рік. І хочу сьогодні зняти відео, показати, які залиш-, залишилися хвости в шестирамочниках після продажі пакетів. Ну, заодно подивитися на, на наявність плідної матки, так як ми підставляли неплідну, чи обліталася, чи є. От хочу змістити це все разом і відео зняти, і показати маточки. От хочу їх зразу і помітити політочками, і показати, е, показати вам, як це в нас все виглядає. Е, продали ми пакети останні, е, на кінці травня. Ну, підставили зразу і маточник, і матки поки освоїлися і мають, в принципі, бути, е, плідними. Там пару, пару шестирамочників матки не повиходили, ми підставляли нові, вони чуть-чуть будуть пізніше. А ті, що повиходили, хочу, е, показати вам, що в нас з того залишилося і що буде нам далі нас цього сезону розвиватися. Деякі, е, деякі шестирамочники я вже переселив у вулики, теж покажу, що там вони, як себе почувають. Тому, друзі, всім цікавого перегляду, а я погнав показувати. Так, друзі, перший. Так, друзі, перший наш шестирамочник, який ми продали. На дворі тепло, літо. Тут я, здається, вчора дивився, але хочу от показати вам, як вони виглядають. Трошки їх підгодовували. Заставна з екструдованого пінополістиролу. Бо сімейка не дуже сильна. Ну, ось тут така рамка напіввощинка. Е, матка засіяла, ось ходить наша красуня. Ну, це я вже вчора дивився, я її політив. Все, тут сімейка невеличка, можна давати трошки корму і ще одну рамочку. Ну, але, в принципі, вони ще мають цю вощинку, яку можуть і дотяг-, і дотягнути собі. О, тут є більше така рамка кормова. От кормова, така по вазі досить важка. Ну, тут рамка трошки така з трутнем. Ну, це ми потім почистимо його. Ось такий хвіст у нас вийшов, тут було шість рамочок, ну, в принципі, нормальний. Працювати з ним і з нього щось, щось та й до осені вийде. Ну, поки що дивимося. Я вчора сюди дивився, ну і помітив матку тут вже, показати вам. Зараз йдемо до наступного рамочника, який ми переселили у вулик.
Поки що я ще навіть подушку не... Це є трошки раніша партія, яких ми, перес... яких ми продали. Тут вони вже чуть-чуть розрослися більше, тут вони вже на раз, два, три, чотири, на чотирьох рамках. Ну, вулики нові, гарні, дерев'яні. Так, так. Так, зараз я возьму водички, щось вони трошки. Так, друзі, користуюся я, ну, такий флакончик собі знайшов. Перцева м'ята розбавлена з водичкою. Трошки підпшикали і все. І вони теж от ховаються. Бо вона би ще працювала з першого разу. О. От бачите самі наглядно, що бджола ховається, в принципі, можна і таким користуватися. Не потрібно димарем. Ну, деколи я цим, деколи димарем чуть-чуть користуюся. Тут багато не треба, бачите, от бджола сіла і можна працювати. Так. Е, рамка ціла засіяна. О, тут вже розпліт запечатаний, тут ще яйця, личинки. Тут так само, оце перша рамка. Ну, теж дерев'яний вулик, тепла заставна з екструдованого пінопласту. І можуть жити. Тут я рамку одну їм підставляв недавно. Ось цю. Е, є, є яйця. Так, буде видно, не буде. Ну, як не буде, то повірте мені на слово. Так, рамка засіяна з двох сторін. Ну, це все не дуже такий швидкий розвиток їх є, помаленьку, по рамоці, але, але щось з того буде. Ось маточка ходить. Помаленьку вони щось будуть розвиватися. Ще є час. Думаю, буде з них все гаразд. А і тут така розплодна. Вийде ця бджола, бджоли стане більше. Ну тут таке, бджоли є не дуже густо на рамках поки що, але вийде цей розплід трохи, та й бджоли стане більше. Стане більше бджоли, буде, буде більше матка сіяти чуть-чуть. І, і все буде в них добре. Ну, вулика мені більше подобається, там я знімав відео, вже розказував, не буду повторятися. Будемо помаленьку ми їх міняти.
Все, накриваємо, ще подушечки треба буде сюди підготувати. Так, друзі, ось це сім'я, що ми продали від воду. Повторюся ще раз, так як трошки щось телефон то на сонці перегрівся, то ще щось, то таке. Е, сім'я лишилася у нас на шести, на шести рамках. Можна, обліталася матка, ми тут ставили неплідно, обліталася і можна, можна знову підставляти рамки. І ну, це кормова, тут є перга, ну, чуть-чуть розплоду ще є. Ну, це мені більш такий результат подобається, і взиму вони підуть, ну, сильна сім'я. Ну це таке, це для нашого регіону, конкретно для мого. Тут е, медозбори слабенькі, бджоли не так сильно розвиваються, наприклад, як в когось там, де є постійний якийсь прихід нектару, чи сонячник, чи ріпак, що там він цвіте, та й бджоли розвиваються. Нам тут треба постійно підгодовувати, тому бджоли не дуже аж так сильно розвиваються. Ну, є трошки взяток, десь в липні буде починатися взяток, але це таке невеликий, і так невеликий взяток буде. Він є, ну не, не, не дуже високий. Так, е, що я тут, що я тут бачу? Бачу я тут, що матка засіяла. Так, тут матка засіяла. Ну, сім'я, ну, сім'я більша, і матка обліталася, зараз буде сіяти, бджоли будуть працювати. І, роз, і до осені, такої осені, за місяць часу знову буде е, повний вулик. Так, тут матка теж попідсіювала, де пусто. Тут попідсіювала. Ще би десь на матку знайти. Подивитися, показати вам. Так, маточка сходить. Теж підсіяла. Ось тут раму, тут ви бачите, що лопнув дротик. Це я трусив бджолу. Якось трошки сильніше вдарити, лопнув дротик. Ну, поки я не маю її змоги як забрати, та й так вона, та й так вона тримається. Буде якось змога, та й заберу її, щоб її тут не було. Ну, думаю, це нічого страшного нема. І крайня рамка.
Е, теж кормова, є медок, є перга, чуть-чуть розплоду. Ну, все, в принципі, гаразд. Все добре з сім'єю. Буде жити, буде розвиватися собі е, далі. Все складаємо назад. І хай собі тепер живуть. Нема що до них лазити, місця, в принципі, їм ще хватає. І будуть вони собі тут жити. Так, друзі, ось такий у нас результат показав я, які були в шестирамочниках сім'ї, що залишилося, і, і показав у вулику. Ну, думаю, у вулику вони є кращі, мені більше подобається. Ну, для кожного як, для мене це є більш позитив, в тому бачу, наприклад, чим шестирамочник для продажу пакетів. Для розвитку пасіки шестирамочники добрі, але для пакетів вони мені не дуже подобаються. Ну, може це, що в нас немає медозбору тут, що бджоли не, не так сильно розвиваються, наприклад, коли є медозбір, в кого є. Ну, але в нас, в принципі, е, нічого не намічається, що там сіяли поля і тому подібне. В принципі, стабільно в нас то, що є, то є. Е, тому я буду помаленьку переселяти. Різницю ви побачили колосально, що тут був шестирамочник, наприклад, на шість рамок, там сім'я на десять. Там я продав чотири рамочки, лишилася ще в мене сім'я на шість рамок. Коли матка обліталася, зараз ці всі яйця, личинки вони позапечатають. І можна знову підставляти суш, щоб вони, щоб далі вони розвивалися. Тут трошки, тут треба трошки попрацювати ще з ними, помаленьку це розвивати, не такі щепетільне таке діло з ними. З шестирамочниками помаленьку, по чуть-чуть вони будуть розвиватися. Вулику трошки скорше, і це все буде скорше робити. Тут вертольот не злетить. І тому, друзі, ось таке. Все, на цьому будемо закінчити відео. Відео, кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення, їжте мед і